Усім привіт! Мене звати Ірина і я рада вітати вас на своєму каналі. А давайте разом побудуємо новорічне казкове селище. Як вам така ідея? Сподіваюсь, що вона вам сподобається і ви із задоволенням долучитесь до роботи. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками та підпискою на мій канал. Ну то що, до роботи? Будувати своє селище буду із хатинок різного розміру. За основу беру чи то тетрапак з-під молока, чи то картонну упаковку з-під фарби для волосся, чи будь-що, що підходить мені за розміром. Це трохи спрощує процес виготовлення хатинки, тому що основа вже є. Або ж цю основу можна виготовити самостійно з цупкого картону. Тоді цей процес буде трошки довшим, але й цікавішим. Отже, за планом у мене буде три хатинки червоного кольору. Дах буду виконувати із кори, дерева і сосни, а потім буду засніжувати його за допомогою штучного снігу. Спочатку я хотіла оздобити картонну основу червоним блискучим фоаміраном, проте його у мене виявилось замало для такої роботи. Тому зупинилась на червоній тканині, якої у мене вдосталь. Ще один спосіб декорування картонної основи для хатинки – це фарбування. Обрані коробки за розміром можна пофарбувати звичайною акриловою фарбою. Проте перед тим, як приступати до фарбування, необхідно замаскувати написи на коробках. Тому цей процес ще б затягнувся у часі. Та й у мене цих фарб, вірніше цієї фарби червоної, наразі не було. Тому обираю шлях найменшого супротиву. А ви, звичайно, обирайте той спосіб, який буде зручним саме для вас.
Дах для хатиночок. Його виготовляю із картону, і він складається з двох квадратів розміром дванадцять на дванадцять сантиметрів. Хоча вже після завершення роботи я зрозуміла, що зробила його занадто широким і можна було б квадрати робити розміром десять на дванадцять сантиметрів. Хоча це моє бачення, і коробки, зрештою, мають різний розмір, тому всі ці розміри відносні.
Дах готовий, точніше його картонна основа. Тепер треба його декорувати. Вирішила я поєднати природний матеріал із тканним, тобто тканиною, і подивитись, що з того вийде. А вийшло досить непогано. Та що говорити, мені дуже сподобалось те, що я побачила, особливо коли засніжила кору. Одразу проявилась її неймовірна фактура. І будиночки перестали виглядати занадто штучними. Стали, як на мене, наче живими. Проте кору із легкістю можна замінити на черепицю власного виробництва. Для цього достатньо лише нарізати шматочки картону необхідного розміру. Або ж зробити черепицю із бамбукових шпажок, сірників чи паличок з-під морозива. Або ж ще один варіант, який може підійти для цієї роботи. Засипати поверхню картону якоюсь крупою, імітує покрівлю будинка.
Аби крупа добре трималась на картонній основі, не забудьте про товстий шар клею. Тоді все у вас добре приклеїться. А засніжена крупа виглядає не гірше, ніж засніжена кора. Спробуйте! Яка ж хатиночка без віконечка? Тому переходжу до виготовлення віконечка. Воно у мене буде одне, але дуже-дуже красиве. У мене віконечко буде глухим, проте його можна зробити прозорим, аби в подальшому була можливість додати світлодіодну гірлянду і світло від неї проникало крізь віконечко. Закріплюю віконце і переходжу до дверей. Звичайно, двері повинні бути у будь-якому будиночку чи хатинці, тому і в мене вони теж будуть присутні. А зроблю я їх із шматочка кори. Оскільки я планую робити новорічне казкове селище, то і повинні ці хатинки бути оздобленими відповідно. Тому буду двері оздоблювати імпровізованою ялинковою гірляндою, яка буде в свою чергу оздоблюватися різноманітними кульками, як за забарвленням, так і за діаметром. У вигляді кульок буду використовувати намистини.
Ялинкову гірлянду виготовлятиму із зеленого блискучого фоамірану. Нарізаю із фоамірану смужки шириною півтора сантиметра і роблю дрібні розрізи, не доходячи до краю два-три міліметри. Отриману нарізану стрічку намотую на дріт, з якого з легкістю можна сформувати округлу гірлянду чи круглий віночок.
Функцію ручки на дверях буде виконувати звичайний гудзик. Ну ось і все. Мої казкові новорічні хатинки готові. Лише нагадаю, що один будиночок я зробила із тетрапака з-під молока, а інший зробила із картонної упаковки з-під фарби для волосся. Тепер черга за будівництвом новорічного казкового селища. Але то буде вже наступного разу. До зустрічі!